В наявності максимальній комплектації Kia Niro дві тисячі дев'ятнадцятого року в такому гарному сірому металі кольорі. Автомобіль у нас був придбаний з лізингу аукціону з Нідерландів. Всі відповідні документи з аукціону присутні. Присутній у нас безключовий доступ, датчики сліпих зон, пам'ять сидінь, максимальна акустика J B L, тримання в полосі, адаптивний круїз-контроль, ці всі асистенти присутні, електрорегулювання водійського сидіння, гарний збережений шкіряний салон. Також присутні підігріви, обдуви сидінь, підігрів руля, безпровідне зарядне, клімат-контроль, задня камера, перед-зад парктроніки, сто дев'ятнадцять тисяч рідного пробігу. Він-код автомобіля можете зупинити, вбити він-код в Google, перевірити рідний пробіг. Там є вся інформація і фотографії з аукціону. Дуже легко перевірити, чи рідний пробіг в автомобілі, просто вводите в Google він-код автомобіля. Також є в нас підігріви заднього ряду сидінь. Автомобіль у нас повністю в рідній фарбі, в дуже класному стані, вже розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Є в комплекті два зарядних, одне від станції, друге від розетки, полка, аптечка, знизу задувка, компресор. В такому чудовому стані автомобіль. Знаходиться в місті Волочиськ Хмельницької області. Є також можливість доставки прямо до вас додому. Ціна шістнадцять тисяч двісті євро. Так що, друзі, кого цікавить, телефонуйте.